Я намалюю Україну, її безхмарне синє небо, прекрасну пісню солов'їну. В красі цій намалюю себе, її степи, і ріки, і гори, лани, що соняшником вкриті, її безкрайнє синє море і ті волошки, що у житі. Я намалюю вільний вітер, що квітів запахи розносить, бузок, що біля хати квітне, і косаря, що сіно косить. Я намалюю нашу волю, гаї зелені, ще й ліси, і намалюю нашу долю, краплинку чистої роси. Візьму я кольори яскраві, щоб сяяла моя країна, була у величі і славі, а не стогнала у руїнах. Дитячий сміх я намалюю, що душу нашу зігріває, у синє-жовте пофарбую, нехай земля біди не знає. А під вікном своїм калину, щоб у вінок її вплітати, щасливу люблячу родину, стареньку матір біля хати, червоні маки, що у полі, там, де герої наші гинуть, плакучі верби і тополі, і журавлі, що в небо линуть. Світле майбутнє намалюю, а не страшне це сьогодення. Веселкою все розфарбую, хай дасть і силу, і натхнення. Я намалюю без війни таку прекрасну, єдину, без горя, сліз і сивини. Я намалюю Україну.